Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, збулась моя мрія. Накрив я свою тепличку, зробив. Ось бачите, як у нас все вийшло гарно. Вчора накрили, дякую Богу і хлопцям, які допомогли. Залишилось зробити димар. Ось коліно зварити і вивести трубу. Сьогодні у нас така чудова погода. Сонце так напекло, тут жара капітальна зараз стоїть в теплиці. Земля прогрівається. Ми ось натягнули шнурочок і будемо зараз формувати ряди. Ось буде в нас тут один ряд. Далі тут буде у нас два ряда огірка, а з краю один. Перед тим, як будемо це все скопувати, насипати грядки, ось будемо давати таке добриво. Це у нас Яра Міла. 11, 11, 21, по-моєму, формула плюс мікроелементи. Ось. Ми вже були тут на сніг, просипали її, кілограмчик розсипали, але як бачите, вона ось, бачите, ось полежала і ось вже, бачите, нажимається і вона розтворяється. Ось, бачите як. Ось як така свіженька, то її не можна роздавити. А ця вже, що посипали, ще був сніг тут, і ми посипали, бачите, як вона вже розтає. Але ми ще раз ще сипнемо, тому що ми тут всього кілограм розсипали, розсипемо ще кілограмчик. Так, щоб було надійно. Це добриво від Яри Міли, хороше добриво. Ось. Будемо формувати наші ряди, як зробимо нашу вже топку, і будемо висаджувати наш огірок. Так що ви підписуйтесь на наш канал, слідкуйте, як ми будемо вирощувати, як ми будемо доглядати за ним і так далі.